Криворізька команда танцювального проекту "My Dance" до наступного ефіру готується ретельно. І окрім хореографії, штурмує ще й вокальне мистецтво.
В других городах обычно на репетиции, если перерыв, то все уходят кушать, гулять на улицу, отдыхать, а у нас перерыв музыкальный, мы поем в перерывах.
Цей факт неабияк здивував тренерів і їх помічниць.
Но в Одессе у нас такого не было, да, таких детей, как, ну, чтобы кто-то пришел, пел постоянно песни нам, да. Такого мы не помним, да, наверное, это впервые у нас.
Хореографи вирішили, таланти треба стимулювати, а тому з вокально обдарованих майдансерів сколотили музичний колектив, який і записав сьогодні в студії першу композицію – пісню з репертуару співачки Адель. Помічниці хореографів Олена та Анна, які й були ініціаторами цього проекту, самі до мікрофонів ставати засоромилися.
А мы так будем о, <laughs> подпевать. Ну, вообще, у нас задача показать наших детей, не нас, нас все видят.
Нагадаємо, що півфінал шоу "My Dance" відбудеться 22 вересня. Наша команда обіцяє кардинально змінити характер виступу.
Мы будем показывать лирический номер. Лирика, любовь, счастье. <laughs> Будет лирический номер про Жору.
Як зіркове журі відреагує на зміну настрою у криворізькому виступі, дивіться цієї суботи о 20:30 на телеканалі "Інтер" і не забувайте голосувати за рідне місто. Для цього під час прямого ефіру відправляйте цифру 5 на номер 2012.